Вітаю, друзі, на моїх каналах Історія України та Odesa і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо про те, що у перші дні травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нацистська Німеччина зазнала остаточного краху. З німецьким нацизмом було покінчено, але з його пам'яті потім виріс сучасний російський нацизм – рашизм. Згадаймо, як проходила капітуляція Німеччини і як завершилася Друга світова війна саме у Європі. Залишайтеся з нами. На початку травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року гітлерівська Німеччина зазнала повної військової поразки на всіх фронтах. Міста Німеччини розбомбили, зі сходу та з заходу з двох сторін наступали армії Радянського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Польщі та навіть Румунії і деяких інших країн. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у своєму підземному бункері в обложеному Берліні сам Гітлер випив яду, після чого прийняв іслам, тобто покінчив із собою. Формальна влада в Німеччині, яка вже була тоді напівзруйнована та значною частиною окупована союзниками, перейшла до нового уряду грос-адмірала Карла Деніца, який був командувачем німецьким флотом. І той зробив на своєму новому посту лише один крок – оформив документально у вигляді капітуляції військову поразку, яка вже склалася фактично. Відразу зауважу, що союзники ще з тисяча дев'ятсот сорок третього року розглядали оформлення своєї перемоги над німецьким нацизмом лише у вигляді безумовної капітуляції Німеччини чи її фактичного військового розгрому. Ідею про безумовну капітуляцію висловив президент США Франклін Рузвельт у січні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли йшла підготовка до мирної конференції союзників у Касабланці. І зробив він це з метою виключити в принципі можливість будь-якої сепаратної угоди Німеччини з будь-ким із союзників, можливо, і в першу чергу саме з Радянським Союзом. Всі західні союзники чудово пам'ятали серпень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Гітлер і Сталін стали союзниками на основі пакту Молотова-Ріббентропа і разом поділили Польщу, почавши таким чином Другу світову війну. Вони пам'ятали лютий березень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли радянська Росія сепаратно капітулювала перед Німеччиною під час Першої світової війни. А Рузвельт і Черчілль вже відчували невідворотність перемоги над нацизмом і не хотіли послабити свій фронт можливим сепаратним миром, оскільки Радянський Союз міг повторити, так як він каже, можемо повторити.
Але повернемося до весни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Уряд Деніца спробував провести в дію тактику капітуляції окремих частин армії саме західним союзникам і при цьому продовжуючи опір радянській армії, щоб за рахунок цього якнайбільше простих жителів Німеччини змогли евакуюватися в ті регіони, які були зайняті саме західними союзниками. Від радянських солдатів німці не чекали нічого доброго, оскільки радянські солдати займалися грабунками, зґвалтуваннями і вбивствами. Так само, як зараз поводяться російські солдати в Україні. Починаючи з двадцять восьмого квітня сорок п'ятого року почалися локальні капітуляції окремих фронтів та груп армій німецьких військ. Саме того дня здалися англо-американські армії німецькі війська в Італії та Південно-Західній Австрії. Потім другого травня здався гарнізон оточеного радянськими військами Берліну в ході штурму. четвертого травня здалися англійському фельдмаршалу Монтгомері німецький флот, а також усі війська у північно-західній Німеччині, Нідерландах і Данії. п'ятого травня здалася група армій, яка діяла у Баварії та Австрії проти західних союзників. Потім з четвертого-п'ятого травня до Реймсу, це Франція, у місце розташування ставки командувача арміями союзників генерала Дуайта Ейзенхауера, попрямував новий головнокомандувач залишків німецького флоту адмірал Фрідебург, щоб підписати спільну капітуляцію Німеччини. Під час переговорів туди також прибув начальник штабу вермахту фельдмаршал Йодль, який мав повноваження підписати капітуляцію саме від імені німецького уряду. Власне, саме це він і зробив у Реймсі. Акт про беззастережну, безумовну капітуляцію Німеччини був підписаний у Реймсі о другій годині сорок першу хвилину ночі сьомого травня за центральноєвропейським часом, і він набув чинності до першої години ночі дев'ятого травня. Цей акт підписали начальник штабу Об'єднаних сил Великобританії та Сполучених Штатів генерал Бедел, а також представники Франції генерал Севес та Радянського Союзу генерал Суслопаров. Потім сьомого-восьмого травня німці спробували, в тому числі з боями, вивести зі свого східного фронту максимум військ та цивільного населення для здачі саме західним союзникам. Коли Сталін про це дізнався, дізнався про те, що капітуляція Німеччини вже була підписана, причому за участю від Радянського Союзу в цьому приймав участь лише генерал-майор, тобто Суслопаров, то він трошки підофігів і відмовився визнавати правочинність підписаної у Реймсі капітуляції, посилаючись на необхідність процедури підписання капітуляції саме у тому центрі, звідки почалась вся гітлерівська агресія, тобто у Берліні, і причому за участю вищого радянського командування. Але при цьому Сталін визнавав фактичний стан справ і підписану капітуляцію як факт, що вже відбувся.
Але вже в день сьомого травня на німецькому радіо Деніц повідомив німців про капітуляцію Німеччини та припинення бойових дій, тобто завершення війни. Далі була істерична реакція Сталіна зі спробою якось переінакшити перебіг подій на свою користь. Зокрема, він вимагав повторної процедури підписання капітуляції в Берліні та заборони повідомлень народам союзників про перемогу над Німеччиною аж до дев'ятого травня, до набрання чинності капітуляції, яка була підписана у Реймсі. Але вже в день восьмого травня британський прем'єр Уінстон Черчілль заявив на британському радіо, що ця капітуляція підписана і немає причин, які б завадили вважати дні восьмого і дев'ятого травня днями завершення війни. Втім, і Рузвельт, і Черчілль пішли на зустріч Сталіну. І у ніч з восьмого на дев'яте травня у передмісті Берліна Карлхорст відбулася повторна процедура підписання капітуляції Німеччини. Від Радянського Союзу її підписав маршал Жуков, від Великої Британії та Сполучених Штатів заступник командувача експедиційними силами британський маршал Теддер, від Франції генерал Делатр де Тассіньє. А підписану раніше капітуляцію у Реймсі усі сторони погодилися вважати попередньою процедурою. Але фактично це не змінює головного моменту. Німеччина була розгромлена, Німеччина капітулювала, і її капітуляція фактично відбулася саме у ніч з шостого на сьоме травня. Фактично бойові дії за рідкісними винятками припинилися восьмого травня, і день восьмого травня цілком слушно може вважатися днем завершення тієї частини Другої світової війни, в якій союзники воювали проти нацистської Німеччини та її європейських союзників. Дата дев'ятого травня як День перемоги – це вже суто радянська традиція, заснована на повторній процедурі підписання капітуляції та формальним набранням чинності тої капітуляції, якою підписали у Реймсі вночі сьомого травня. До речі, незважаючи на фактичне завершення війни та підписану капітуляцію, формально, з юридичної точки зору, Радянський Союз залишався у стані війни з Німеччиною аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ще десять років. І потім лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому за часів правління Хрущова було прийнято рішення відповідним указом припинити стан війни з Німеччиною без уточнення, з якою саме частиною Німеччини, підписати договір про співробітництво з Східною Німеччиною, тобто ен де ер, і визнати формально Федеративну Республіку Німеччини, тобто Західну Німеччини, і таким чином одночасно визнати, знову ж таки, реальний стан справ та дати Східній Німеччині юридичну можливість створити власну армію. А на Сході тим часом війна ще продовжувалася аж до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, поки союзники разом добивали Японію.
прощаємося і надалі ми поговоримо про те, як починалася Друга світова війна у окремому матеріалі. До побачення. Слава Україні!